Д Т П сталося тринадцятого травня у темний час доби у селищі Вороніж по вулиці Київській. Як розповідає співробітниця Шосткинського районного управління поліції Тетяна Меняйло, прибувши на місце події, правоохоронці встановили факт зіткнення двох мотоциклів.
Співробітники у складі слідчо-оперативної групи встановили, що під час руху двох мотоциклів, які рухалися в попутному напрямку, сталося зіткнення, в результаті якого двадцятиоднорічний водій мотоциклу «Ліфан» отримав тілесне ушкодження, а інший учасник дорожньо-транспортної пригоди з місця події втік.
Протягом доби поліцейські встановили особу керманича. Ним виявився тридцятитрирічний місцевий житель.
Наразі по даному факту вже відкрите кримінальне провадження за ознаками частини першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Ведуться необхідні слідчі дії.
Водночас правоохоронці вирішують питання відносно водія-втікача щодо притягнення його до відповідальності за те, що не надав необхідної допомоги іншому учаснику Д Т П.
Не надав він необхідної допомоги, а з місця пригоди втік.
Як зазначає Тетяна Меняйло, з настанням теплої погоди на Шосткинщині збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод за участі мототранспорту. Тож просить батьків підлітків пильнувати, аби діти дотримувалися правил безпеки дорожнього руху.
На чому вони їздять, мають вони відповідну категорію, чи сідають, наприклад, на мототранспорт у захисному спорядженні, тобто ви знаєте про те, що обов'язково повинен бути мотошолом.
Також правоохоронці нагадують, що відтепер водії транспортних засобів мають вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар незалежно від часу доби та пори року.